Мене звати Vasyl Babych. Сьогодні я хотів би розказати декілька слів про мого друга, який трагічно загинув рік тому, 6 вересня 2017 року, Олексія Курінного. З Олексієм я познайомився у 2008 році в ВКонтакті, тоді ще. Потім ми дуже багато разом співпрацювали. Ми разом були в Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» з 2011 по 2013 рік. Писали статті разом, разом приймали участь у мітингах, демонстраціях, публічних заходах. Олексій надзвичайно мудра був людина, дуже добра і дуже об'єднуюча. Він об'єднував весь спектр проукраїнськи налаштованих людей, і його дуже, дуже не вистачає зараз. Олексій дуже багато приділяв часу і уваги мапам, картографії. Це і моє захоплення, і в нас є деякі навіть спільні роботи. Це дуже світла людина, мені дуже шкода, що його так недобре дуже до нього, як вважаю, поставилися в Києво-Могилянській академії. Фактично його переслідували ліві елементи певні і проросійські елементи. І мені здається, що це не повинно залишитися без уваги патріотичної спільноти.